Вітаю, друзі! двадцять четверте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок і про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі готовий вам зараз розповісти. Звісно, найголовнішою подією сьогоднішнього дня є День Незалежності. тридцять третю річницю ми відзначаємо в не дуже простій ситуації, російська агресія триває, але ми встояли і встоїмо. У мене сумнівів у цьому немає, і ми переможемо. Насамперед дякую нашим воїнам, які боронять незалежність України зі зброєю в руках. Отже, які найголовніші події сталися на сьогоднішній день, на цю хвилину? Готовий вам розповісти, але принагідно прошу, як завжди, підписуйтесь і коментуйте. Ви це робите супер класно під кожним моїм відео. Канал розвивається, завдячуючи вам. Прошу вас робити так і надалі. Сьогодні вранці до Києва приїхав польський президент Анджей Дуда. Дуже примітно, що саме президент Польщі приїздить до Києва на День Незалежності, в такий спосіб і підтримуючи зв'язки між нашими країнами, які час від часу ну, то погіршуються, то покращуються. І є ще одна примітна деталь. Два дні тому у Польщі був прем'єр-міністр Індії, спілкувався із Дональдом Туском, прем'єр-міністром Польщі, із Анджей Дудою, який приїхав до Києва. А вчора Нарендра Моді був у Києві і спілкувався з президентом України Володимиром Зеленським. Ну, я думаю, вони матимуть змогу поділитися інформацією про те, що кожен з них окремо говорив з очільником Індії, ну і поділитися міркуваннями з приводу того, що робити далі. Хоча, ну, що робити далі, то ми чудово розуміємо. Треба вибивати ворога з нашої території. Але ми успішно це робимо не лише на території України, але й в тому числі на території Росії. У Воронезькій області минулої ночі оголосили режим надзвичайної ситуації. Там прилетіло по складу боєкомплектів і почало дуже гучно вибухати. Цю інформацію підтвердив губернатор Воронезької області, говорив про те, що навіть евакуюють людей. Ну, на пожежу просту не дуже було схоже. І є повідомлення в телеграм-каналах, що нібито там збили безпілотники, але і є повідомлення, що нібито прилетіла ракета, ну, Нептун. Не знаю, хто її там побачив, як її ми могли ідентифікувати, але новина направду інтригуюча, оскільки системність таких новин означає, що Збройні Сили України і ми загалом сьогодні маємо спроможності бити вглиб території Росії навіть без тих ракет, які ніяк нам не дозволять використовувати британці, американці, французи, Німеччина не передає. Тобто ми вже маємо свої засоби ураження ворога на його території. Аеродроми, склади, нафтобази вибухають дуже системно. Крім того, наші Збройні Сили України продовжують успішний наступ на Курщині. Я сьогодні переглядав Z-пабліки, то вам скажу відверто, в них там палає під дупою дуже сильно. Вони говорять про те, що Збройні сили України активно наступають на Курщині в дуже різних напрямках. Хоча поряд із тим ми маємо і проблеми на Покровському напрямку, ви про це знаєте, я про це говорю практично майже в кожному огляді, коли роблю огляд новин. І є повідомлення про те, що Покровськ, ймовірно, ми можемо залишити. Але так само ми, рахуйте, симетрично просуваємося на території Росії, що рано чи пізно буде дуже серйозним аргументом у переговорах із Росією. Я особисто бачу зараз саме Курську операцію як найважливішу ціль для того, щоб ми мали дійсно додаткові аргументи у тиску на кремлівський режим. Напередодні Дня Незалежності відбувся телефонний дзвінок між президентами США та України. Джозеф Байден оголосив про те, що виділяє новий пакет допомоги військової, він невеликий, сума приблизно сто двадцять п'ять мільйонів доларів, привітав українців і усіх нас, тобто з Днем Незалежності. До військового пакету увійшли ракети протиповітряної оборони, обладнання для боротьби з безпілотниками, протитанкові ракети для захисту нової тактики Росії на полі бою, а також боєприпаси і мобільні реактивні системи. І видання «Політико» пише, що дискусія у Сполучених Штатах Америки стосовно можливості використання їхньої далекобійної зброї по території Росії по військових об'єктах триває. Поки що нам не вдалося їх переконати в цьому, але я вам скажу, друзі, що відзначаю про те, що росіяни дуже активно і дуже пильно відслідковують заяви високопосадовців США про те, коли вони дозволять нам бити по території Росії, і про те, яку зброю вони нам передають. Ну, до прикладу, сьогодні з'являються в розпабліках заголовки про те, що Сполучені Штати Америки не поспішатимуть передавати Україні літаки еф шістнадцять. Ну, про це нібито повідомило вище військове керівництво військово-повітряних сил США. Дійсно, перевірив, так, про це сказано, але вони сказали, що вони цього не виключають. Тобто процес триває. Нам уже передали частину літаків, поки що, як на мене, є питання про те, якою зброєю вони можуть бити, про наявність цієї зброї, але процес триває. Звісно, хотілося, щоб він тривав набагато швидше, і в нас до цього є багато запитань, але я вам хочу сказати, що Збройні Сили України активно зараз тиснуть на світоглядні позиції США, проводячи удари вглиб території Росії, переконуючи Сполучені Штати Америки, що ніяких червоних ліній у Кремлі немає, то все ілюзія, і давайте вже змінюйте свою позицію. І я думаю, що ми дуже скоро побачимо дуже позитивне для нас рішення.
Тим часом у Сполучених Штатах Америки триває виборча кампанія, і там стався новий, ну я скажу так, гучний скандал. Ви, певне, знаєте, що там такий був собі незалежний кандидат, третій кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки, який так і не зареєструвався. Це Роберт Кеннеді-молодший, племінник Джона Кеннеді, покійного, вбитого президента Сполучених Штатів Америки. Він оголосив про те, що він знімається з перегонів, хоча він так і не зареєструвався офіційно кандидатом, там і через фінансові проблеми, і через інші, і оголосив про підтримку Дональда Трампа, і навіть з'явився з ним уже на якомусь мітингу. Ну і я бачу, що у наших телеграм-каналах і багато дописувачів у мене е, пишуть про те, що, мовляв, ну все пропало. Тепер уже Камала Гарріс навряд чи виграє, і Трамп отримує дуже серйозну фору для того, щоб продовжувати успішну виборчу кампанію. Я не поспішав би, по-перше, з такими висновками, тому що рейтинг Кеннеді-молодшого був у загальнонаціональному вимірі не дуже великий, близько трьох відсотків. Це, за великим рахунком, небагато. Хоча, направду, відрив Камали Гарріс від Дональда Трампа також не суттєво великий. Особливо це стосується і важливо проблемних штатів. Проблемні, де шанси виграти в одного і іншого кандидата практично однакові. А виборча система Сполучених Штатів Америки така, що якщо ти виграєш навіть з невеликим відривом в тому чи іншому штаті, то ти забираєш всі голоси виборників, які потім визначають, хто буде президентом. Тому недооцінювати, звісно, зняття Кеннеді-молодшого із перегонів на користь Трампа не варто, але й переоцінювати також. Виборча кампанія триває, офіційно кандидати вже висунуті, їх два. Це Камала Гарріс і Дональд Трамп. Дональд Трамп намагається зараз скоротити розриви у кампанії з Камалою Гарріс, виправити, можливо, якісь помилки, яких він допустився під час виборчої кампанії вже на даний момент. Але ну, виходить в нього це не дуже добре. Втім, слідкуємо за кампанією. Добре, що зараз офіційні посадові в Україні дуже обережно коментують виборчу кампанію в США, не виказують свою підтримку на користь одного чи іншого кандидата, як то було зроблено свого часу, коли Дональд Трамп обирався на посаду в дві тисячі шістнадцятому році, і це правильно. А оцінку заявам кандидатів і їхнім кампаніям можемо робити ми, без будь-яких наслідків. Ми не втручаємося таким чином у вибори. Але, що примітно щодо зняття самого Кеннеді-молодшого, сьогодні заяву зробила сім'я Джона Кеннеді. Вони засудили Роберта за те, що той знявся на користь Дональда Трампа. Вони сказали, що таким чином він підважив цінності, які сповідував Джон Кеннеді і взагалі сім'я Кеннеді, бо вони є прихильниками демократичної партії. І на завершення вам ще одна хороша новина, але трішки з гірким присмаком. Учора Європейська комісія заявила, що підстав непокоїтись через енергетичну безпеку Словаччини та Угорщини немає. Про це сказав віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Ви знаєте про скандал, який у нас виник із цими країнами після того, як ми ввели санкції проти російського Лукойла, тим самим обмеживши транспортування російської нафти до цих двох країн. Скандал був гучний, нам виставляли дипломатичні претензії, керівництво цих країн зверталось до Європейської комісії, що Європейська комісія натиснула на нас і так далі. Але зараз сказали, що все окей, нема чого хвилюватися цим країнам, з енергетичною безпекою у них все нормально. Втім, є тут один, як кажуть, гіркий присмак і нюанс, про що я вам сказав. Якщо ви добре пам'ятаєте, а ви пам'ятаєте візити Орбана до Кремля, до Пекіну, до Вашингтона, коли він їздив з мирною так званою місією, він і в Києві був, він також їздив і до Азербайджану. Так, він був в Азербайджані, і тоді було не дуже зрозумілим ціль його візиту, зараз вона зрозуміла. Справа в тому, що Азербайджан буквально цього тижня підписав контракт із «Газпромом» про збільшення співпраці з постачання газу, ну і в тому числі і нафти. Я думаю, що і нафти е, також, тому що візит Орбана до Азербайджану, він був не випадковим, тому що Азербайджан зараз буде відігравати ключову роль у постачанні російських вуглеводнів на світові ринки, в тому числі і до Ірану, і до Індії. Проекти запускаються, гроші будуть влиті дуже серйозні, Європа цьому не противиться, жодної критичної заяви на адресу Алієва щодо розширення співпраці із Путіним не прозвучало. За цим слідкую, тому я кажу гіркий такий присмак цієї новини і обов'язково вам повідомлятиму нові деталі щодо перебігу подій в енергетичній співпраці Європи та Росії через якісь там треті країни, як то Азербайджан. Така вона сьогоднішня реальність і така гібридність цієї війни. Дуже неприємна для нас. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що дивитесь. Ще раз вас принагідно вітаю з Днем Незалежності. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!